Е, Твій улюблений колір.
Мій улюблений колір – це пудровий.
Це си-
Жовтий і зелений.
Е, Хто твій зірковий краш?
Це Світлана Тарабарова, Тіна Кароль та Злата Огнєвіч.
Це дівчина, яка з Німеччини дві тисячі двадцять п'ятого.
О, так. <laughs> Наша теж.
Джамала.
Яка ти пора року?
Весна.
Літо.
Зима.
Е, Твоє улюблене морозиво.
Пломбір.
Лісова ягода.
Лісові ягоди.
Які хобі ти маєш?
Займатися вокалом та грою на фортепіано.
Я співаю, я влітку я катаюся на віксерфі, я плаваю і то все.
Я люблю мультики.
Е, Любиш собак чи котів?
Котів.
Котів.
Обох.
Який твій улюблений мультик?
У мене багато улюб- улюблених. Що робити, якщо я, з- якщо я не знаю ні одного мультфільму? Я забула всі назви.
Це амням.
Ліло та Стіч.
Е, Що любиш робити на канікулах?
Співати, люблю записувати кавера і вести соціальні мережі.
Сидіти.
Не ходити в школу.
Твій улюблений предмет в школі.
Фізкультура та мистецтво.
Це інформатика.
Англійська.
А не улюблений?
Математика та англійська. Ні, напевно, математика. Англійська, англійську я ще люблю, а математику ні.
Прогулянка.
Природа.